Не так часто автори навчальних посібників простежують, наскільки доступним та корисним є їхнє дітище. Однак пан Єжи Ковалевський спілкується з безпосередніми адресатами книги, щоб вдосконалювати наступні видання.
W tym momencie
Наразі ми об'їхали пункти вивчення польської мови до Києва. Рівень доволі різний. Кожна школа відрізняється одна від одної. Їх складно порівнювати. Є школи, де діти проходять річний курс вивчення польської мови. Там, звісно, рівень знань нижчий, адже за рік неможливо отримати глибокі знання. Є школи, де вивчення мови триває кілька років, і рівень знань там, безумовно, вищий. Є групи з вивчення польської для дорослих, котрі зберегли розмовну польську в родині. Середньостатистичний рівень вивести не вдається. На основі статистики вимальовується образ пересічної людини, котра вивчає польську. Нині це дівчина 16 років, котра закінчує навчання у школі, готується до іспитів і відвідує річні курси польської. Це наш середньостатистичний учень. На жаль, усе менше дітей вивчає польську мову.
Polski jeszcze z domu.
У школі номер 103 польська мова вивчається третій рік. Школярі опановують її як другу іноземну. Інтерес до вивчення мови підсилює можливість поїхати до Польщі на своєрідне стажування, під час якого діти спілкуються з носіями мови, беруть участь у квестах, захищають проекти та знайомляться з культурою і побутом польського народу. Сприяють цьому участь школи в різноманітних проектах та діяльність спілки поляків «Ойчизна».
В этом году мы вошли в состав программы, государственная программа, государственный проект, которая называется «Открытая Польша». И, значит, надо сказать, что таких школ по Украине было только 100, которые вошли в этот проект. Вот. Ну и благодаря этому проекту, в рамках этого проекта мы надеемся на сотрудничество с Польшей, на то, что у нас будет возможность поехать в Польшу, где дети опробуют свои силы, вот, полученные знания, они смогут общаться на польском языке.
Такой интерес к своей работе и работе организаций, которые помогают развивать польский язык, ну, это очень важно. Для того, чтобы язык не изучался просто так, чтобы складировать знания, у нас существуют летние выезды детей в Польшу для того, чтобы они могли попрактиковаться в польском языке. И, знаете, приезжают они оттуда с горящими глазами, и они уже совсем по-другому относятся к языку. Они знают, зачем им нужен язык, потому что в следующем году они опять поедут в Польшу и смогут общаться с людьми на улице, со своими сверстниками.
Діти, зацікавлені у вивченні польської мови, є учасниками різноманітних євроклубів, де знайомляться з історією та культурою європейських держав, зокрема і Польщі.
Друзья начали заниматься, я об этом узнала, мне стало тоже интересно, и как бы подхватила эту идею и начала тоже изучать язык. Ездили во Вроцлав этим летом. Это были как курсы аниматоров. Мы там немного учили язык, также отдыхали, путешествовали по городу, изучали его культуру.
Начала изучать польский, потому что познакомилась с поляками. Мне стало интересно, и я решила, что мне понравился их менталитет, мне понравилось, как у них отношения в семье, как у них дети с родителями общаются.
И мне захотелось выучить польский, поехать в будущем в Польшу учиться. Думаю, поступить, может быть, на детского психолога или буду преподавать танцы, еще не знаю точно.
Однак можливість вивчати польську мають не лише школярі 103-ї школи. У нашому місті є мовні курси, функціонує також бібліотека, де представлені різножанрові видання польською мовою.